Вітаємо вас! Продовжуємо вивчення правил дорожнього руху. На дев'ятнадцятому занятті познайомимося з двома темами. Це міжнародний рух та номерні розпізнавальні знаки, написи та позначення. Тема «Міжнародний рух» стосується водіїв механічних транспортних засобів, що прибувають до України з іншої держави, а також водіїв громадян України, які виїжджають за кордон. У водіїв транспортних засобів, що перебувають в міжнародному русі, повинні бути реєстраційні документи на транспортний засіб і посвідчення водія, що відповідають вимогам Конвенції про дорожній рух Відень тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. Міжнародною конвенцією про дорожній рух визначені вимоги до таких документів. Скажемо простіше, ті посвідчення водія та свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів, які видавалися в Україні з травня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, відповідають вимогам цієї конвенції. Якщо посвідчення водія або свідоцтво про реєстрацію отримано раніше, для виїзду за кордон його необхідно замінити. Особи, які постійно виїжджають за кордон на автомобілі, наприклад, далекобійники, можуть отримати міжнародне посвідчення водія, яке видається за заявою особи підрозділом Державтоінспекції на підставі національного посвідчення без складання іспитів. На транспортному засобі, що перебуває в міжнародному русі, також повинні бути реєстраційні номерні знаки на транспортному засобі, літери якого відповідають латинському алфавіту. Для виїзду за кордон з України підходять два останніх види номерних знаків. Це номерний знак державного стандарта тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, який складається з п'яти цифр і двох літер. Регіон України, в якому зареєстрований транспортний засіб, в такому номерному знакові, кодується за допомогою цифр. І, звичайно, сучасний номерний знак, який складається із чотирьох літер і чотирьох цифр. Такі номерні знаки почали видавати в дві тисячі четвертому році. Перші дві літери кодують регіон, в якому зареєстрований даний транспортний засіб. Дві останні літери – серія номерного знаку. Якщо подивитися на таблицю кодів, то видно, що транспортні засоби з номерними знаками, які ви бачите на моніторі, як старого, так і нового стандартів, зареєстровані в Дніпропетровській області. Не підходять для виїзду за кордон номерні знаки старого зразку, які можуть містити літери, що не зустрічаються в латинському алфавіті, наприклад, F, Ч, И та інші. Тобто такий транспортний засіб в Україні експлуатувати можна, а для виїзду за кордон необхідно замінити.
І останнє. На транспортному засобі, що перебуває в міжнародному русі, повинен бути розпізнавальний знак держави, в якій його зареєстровано. Для України це еліпс з латинськими літерами U A. Для інших країн можна подивитися в таблиці відповідності кодів. Транспортний засіб, що перебуває в міжнародному русі на території України більше двох місяців, повинен бути тимчасово зареєстрований в Державтоінспекції, крім транспортних засобів, що належать іноземним громадянам або особам без громадянства, які перебувають в Україні на відпочинку чи лікуванні за відповідними путівками або іншими документами на визначений органами Державної митної служби термін. Тимчасове ввезення транспортних засобів дозволяється нерезидентам України для власних потреб. Транспортні засоби, які завезені тимчасово, не можуть бути передані у володіння іншим особам. Наступна тема – номерні розпізнавальні знаки, написи і позначення. Перший момент. Власники механічних транспортних засобів і причепів до них повинні зареєструвати або перереєструвати їх в Державній автомобільній інспекції незалежно від їхнього технічного стану протягом десяти діб з моменту придбання, отримання, митного оформлення або переобладнання чи ремонту, якщо необхідно внести зміни до реєстраційних документів. Отже, після отримання транспортного засобу у власність або необхідності перереєстрації транспортного засобу, припустимо, через встановлення газобалонного обладнання, у власника є десять діб для здійснення такої процедури в реєстраційно-екзаменаційному підрозділі Державтоінспекції. По закінченні цього терміну експлуатація транспортного засобу заборонена. На механічних транспортних засобах, за винятком трамваїв і тролейбусів, а також на причепах, у передбачених для цього місцях встановлюються номерні знаки відповідного зразку. На трамваях і тролейбусах наносяться реєстраційні номери, що надаються відповідними уповноваженими на те органами. Згідно державного стандарту Д С Т У сорок два сімдесят вісім дві тисячі чотири, який має назву «Знаки номерні транспортних засобів», з доповненнями, які були внесені в дві тисячі шостому році, номерні знаки, що встановлюються на транспортних засобах, поділяються на одинадцять типів. Тип перший. Знаки для всіх типів автомобілів, автомобільних причепів та автобусів. Знаки на білому тлі найрозповсюдженіші, використовуються для всіх типів автомобілів, автомобільних причепів та автобусів. Знаки на жовтому тлі встановлюються на маршрутних транспортних засобах.
Тип два. Знаки для разових поїздок для всіх типів автомобілів, автомобільних причепів, автобусів. Це так називаємі транзитні номерні знаки на червоному тлі, які водій отримує при знятті транспортного засобу з обліку в обмін на постійні номерні знаки або при купівлі нового транспортного засобу. Нагадуємо, що протягом десяти діб з моменту отримання транспортного засобу у власність його необхідно поставити на облік в реєстраційно-екзаменаційному підрозділі Державтоінспекції. Тип три. Спеціальні знаки єдиної серії для транспортних засобів, що використовуються для пересування осіб, стосовно яких здійснюють державну охорону, а також для керівників Верховної Ради України, членів Кабінету Міністрів України, керівників державних комітетів, інших центральних органів виконавчої влади, Голови Верховної Ради Автономної Республіки Крим, Голови Ради Міністрів Автономної Республіки Крим, голів обласних, Київської та Севастопольської міських державних адміністрацій. В травні дві тисячі шостого року кожний номерний знак спеціальної серії закріплений за певною посадовою особою. Спеціальна серія починається з нуль нуль один та закінчується сто дев'яносто чотири. Наприклад, нуль нуль один – це Президент України, нуль нуль два – Голова Верховної Ради України, нуль нуль три – Прем'єр-міністр України тощо. Тип чотири. Знаки для транспортних засобів дипломатичних представництв, консульських установ іноземних держав, представництв міжнародних організацій, їх персоналу та членів сімей персоналу. Номерний знак починається з літери Д. Перші три цифри позначають код країни або міжнародної організації, до якої належить дипломатичне представництво. Наступні три цифри – порядковий номер транспортного засобу даного дипломатичного представництва. Наприклад, якщо перші три цифри нуль нуль один, транспортний засіб належить дипломатичному представництву Російської Федерації. Якщо нуль нуль два – Сполучені Штати Америки, якщо нуль нуль три – Китайська Народна Республіка тощо. Тип п'ять. Знаки для мотоциклів, моторолерів, мотоколясок. Мають квадратну форму. Номерні знаки для мопедів такі самі, але мають менші розміри. Тип шість. Знаки для разових поїздок моторолерів, мотоциклів, мотоколясок, тобто транзитні номерні знаки для двохколісної техніки. Тип сім один. Знаки для автотранспорту, що їх виготовляють за індивідуальним замовленням.
Тип сім два. Знаки для мотоциклів, що їх виготовляють за індивідуальним замовленням. Тип вісім. Знаки для тракторів, тракторних причепів, самохідних машин і механізмів. Тип дев'ять. Знаки на чорному тлі для всіх типів автомобілів, автомобільних причепів, автобусів, що належать Збройним силам України. Тип десять. Знаки на чорному тлі для мотоциклів, моторолерів, мотоколясок, що належать Збройним силам України. І тип одинадцять. Номерні знаки для автомобілів міліції. Регіон, до якого належить даний транспортний засіб, кодується цифрами від нуль один до двадцяти шести, так як в номерних знаках стандарту тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. З таблицею відповідності цифр та регіонів ми вже знайомилися на початку заняття. В даному випадку код нуль один інформує, що даний міліцейський транспортний засіб зареєстрований в Кримській автономії. Продовжуємо роботу. Наразі розпізнавальні знаки, які встановлюються на відповідних транспортних засобах. Розпізнавальний знак «Автопоїзд». Три ліхтарі оранжевого кольору розташовані горизонтально над передньою частиною кабіни чи кузова вантажних автомобілів і колісних тракторів класу одна ціла чотири десятих тонни або вище з причепами, а також на зчленованих автобусах і тролейбусах. Такий розпізнавальний знак повинен бути постійно включений під час руху автопоїзда, а в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості, крім того, під час зупинки, стоянки чи вимушеної зупинки на дорозі. Розпізнавальний знак «Глухий водій». Круг жовтого кольору з нанесеними всередині трьома чорними кружками, розташованими по кутах. Знак розміщується спереду і ззаду на транспортних засобах, якими керують глухі або глухонімі водії. Такий розпізнавальний знак жодних переваг не дає та інформує інших водіїв, що для привертання уваги такого водія не слід використовувати звукові сигнали. Розпізнавальний знак «Діти». Квадрат жовтого кольору з каймою червоного кольору і чорним зображенням символу дорожнього знаку «Діти». Знак розміщується спереду і ззаду на транспортних засобах, що перевозять організовані групи дітей.
Розпізнавальний знак «Довгомірний транспортний засіб». Два прямокутники жовтого кольору з каймою червоного кольору. Знак розміщується на транспортних засобах, крім маршрутних, ззаду, довжина яких від дванадцяти до двадцяти двох метрів. Довгомірні транспортні засоби, довжина яких з вантажем або без нього перевищує двадцять два метри, а також автопоїзди з двома і більше причепами, незалежно від загальної довжини, повинні мати розміщений ззаду розпізнавальний знак у формі прямокутника жовтого кольору з каймою червоного кольору, на якому чорним кольором наноситься зображення вантажного автомобіля з причепом і зазначається їхня загальна довжина в метрах. Приклад ви спостерігаєте на моніторі. Розпізнавальний знак «Інвалід». Квадрат жовтого кольору з чорним зображенням символу таблички «Інвалід». Знак розміщується спереду і ззаду на механічних транспортних засобах, якими керують водії-інваліди. Такі водії мають право не пристібатися ременем безпеки у населених пунктах та відступати від вимог знаків. Рух заборонено, рух механічних транспортних засобів заборонено, зупинку заборонено, якщо під знаком знаходиться табличка «Крім інвалідів». Крім того, на інвалідів не діють всі знаки, що забороняють стоянку. Це стоянку заборонено, стоянку в непарні числа місяця заборонено, стоянку в парні числа місяця заборонено та зона обмеженої стоянки. І на сам кінець водії-інваліди мають право в'їжджати в пішохідну зону найкоротшим маршрутом, навіть якщо вони там не проживають, не працюють і нікого не обслуговують. Тобто на них не діє в тому числі знак «Пішохідна зона». Розпізнавальні знаки інформаційна таблиця небезпечного вантажу та знак небезпеки. Такі розпізнавальні знаки застосовуються на транспортних засобах, що перевозять небезпечні вантажі. У верхній частині інформаційної таблиці небезпечного вантажу зазначається ідентифікаційний номер виду небезпеки. Кожній небезпечній речовині присвоюється свій ідентифікаційний номер, по якому можна визначити речовину, що перевозить даний транспортний засіб. Це важлива інформація для ліквідаторів наслідків витоку такої речовини, наприклад, у разі скоєння дорожньо-транспортної пригоди. У нижній частині таблиці ідентифікаційний номер цієї ж небезпечної речовини за переліком Організації Об'єднаних Націй. Цей номер дозволяє ідентифікувати дану небезпечну речовину за кордоном. Зображення знаку небезпеки повинно відповідати класу небезпечної речовини. Знак, який на моніторі, інформує, що речовина вогненебезпечна.
Інформаційна таблиця розміщується з усіх боків на транспортних засобах, що перевозять небезпечну речовину, а знак небезпеки з боків та ззаду на таких транспортних засобах. На даному зображенні знак небезпеки розташований також і спереду. Скоріше всього, це додатково проявлена ініціатива. Розпізнавальний знак колона. Квадрат жовтого кольору з каймою червоного кольору, в який вписано літеру К чорного кольору. Знак розміщується спереду і ззаду на транспортних засобах, що рухаються в колоні, яка не супроводжується оперативними транспортними засобами. Під час руху колони на всіх транспортних засобах вмикається ближнє світло фар. Під час зупинки колони на дорозі – аварійна сигналізація. Розпізнавальний знак «Лікар». Квадрат синього кольору із вписаним зеленим кругом, на який нанесений білий хрест. Знак розміщується спереду і ззаду на транспортних засобах, що належать водіям-лікарям, але із суттєвою поправкою – за їхньою згодою. Якщо на транспортному засобі розміщений розпізнавальний знак «Лікар», у ньому повинна бути спеціальна медична аптечка та інструментарій за переліком, що визначений Міністерством охорони здоров'я, для подання кваліфікованої допомоги іншим людям під час дорожньо-транспортної пригоди. Розпізнавальний знак «Негабаритний вантаж». Сигнальні щитки або прапорці з нанесеними по діагоналі червоними і білими смугами, що чергуються, або світлоповертачі з ліхтарями білого, оранжевого та червоного кольорів. Такими прапорцями позначається вантаж, який виступає за передній або задній габарит транспортного засобу більше ніж на один метр, або за бокові габарити більше ніж на нуль цілих чотири десятих метра в світлу пору доби. В темну пору доби та в умовах недостатньої видимості такий вантаж позначається світлоповертачами або ліхтарями спереду білого кольору, ззаду червоного, збоку оранжевого. Прапорці або світлоповертачі розміщуються на крайніх зовнішніх частинах вантажу, що виступає за габарити транспортного засобу. Розпізнавальний знак обмеження максимальної швидкості. Знак розміщується ззаду ліворуч на механічних транспортних засобах, якими керують водії зі стажем до двох років, а також на великовагових чи великогабаритних транспортних засобах, транспортних засобах, що здійснюють дорожнє перевезення небезпечних вантажів, у разі перевезення вантажним автомобілем пасажирів, а також у випадках, коли максимальна швидкість транспортного засобу згідно з його технічною характеристикою або окремими умовами руху, визначеними Державтоінспекцією, нижча, що встановлена в правилах дорожнього руху. Водієві транспортного засобу з таким розпізнавальним знаком забороняється перевищувати швидкість, що зазначена на ньому. Розпізнавальний автомобільний знак України. Еліпс білого кольору з чорною каймою і нанесеними всередині латинськими літерами U A. Такий знак розміщується ззаду на транспортних засобах, які перебувають в міжнародному русі. Розпізнавальний знак транспортного засобу. Спеціальна стрічка із світлоповертальної плівки з нанесеними під кутом сорок п'ять градусів червоними і білими смугами, що чергуються. Такий розпізнавальний знак розміщується обов'язково на транспортних засобах, що використовуються для дорожніх робіт, а також на засобах, що мають особливу форму. В даному випадку це автокран. На інших транспортних засобах розпізнавальний знак розміщується за бажанням їх власників. Розпізнавальний знак таксі. Знак встановлюється на даху транспортних засобів таксі або наноситься на їхній боковій поверхні. При цьому повинно бути нанесено щонайменше п'ять квадратів. Розпізнавальний знак «Учбовий транспортний засіб». Знак розміщується спереду і ззаду на транспортних засобах, що використовуються для навчання водінню. Допускається встановлення двохстороннього знаку на даху легкового автомобіля. Розпізнавальний знак «Шипи». Такий знак розміщується ззаду на транспортних засобах, на яких встановлено шини з шипами. Водієві слід пам'ятати, що під час ожеледиці гальмовий шлях транспортного засобу, який має шини з шипами, менший, ніж транспортного засобу із звичайними шинами, тому в таких умовах слід дотримуватися більшої дистанції. І ще один розпізнавальний знак – знак аварійної зупинки, який повинен бути у кожного водія механічного транспортного засобу за винятком мотоцикла без бокового причепа. Такий знак являє собою рівносторонній трикутник, виготовлений із світлоповертальних планок червоного кольору з внутрішньою флуоресцентовою вставкою червоного кольору. Замість знаку аварійної зупинки водій може використовувати миготливий червоний ліхтар, що має аналогічне призначення.
Такий розпізнавальний знак встановлюється разом з увімкненням аварійної світлової сигналізації на відстані, що забезпечує безпеку дорожнього руху, але не ближче двадцяти метрів до транспортного засобу в населених пунктах і сорока метрів поза ними, у разі скоєння дорожньо-транспортної пригоди або вимушеної зупинки в місцях з обмеженою оглядовістю дороги хоча б в одному напрямку менше ста метрів. Як вже зазначалося, замість знаку аварійної зупинки можна використовувати миготливий червоний ліхтар, світло якого повинно бути видно не тільки в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості, а й вдень, зокрема за сонячної погоди. На цьому все. До зустрічі в наступному відео.